Поглянути на історичний Чернігів з нового ракурсу – з води. Екскурсії на річковому трамвайчику по Десні започаткували у місті. Прямо з древнього валу і на борт плоту. Капітан піднімає якоря, запускає мотор і вперед роздивлятися береги красуні Десни та слухати чернігівські легенди. Автори ноу-хау запевняють, на теплоході, яхті чи катері емоції зовсім не ті.
Там смотришь на всю природу из окон, правильно? А у нас вы все находитесь приземленные к воде. Вы как бы с природой сливаетесь. Разница большая. Оборот, повернитесь 360 градусов, вы видите все вокруг. В этом разница. Вы слышите соловьев, вы слышите, как вам махают руками и кричат «Ура!».
Така екопрогулянка – хороша альтернатива або ж захоплююче продовження для звичайної пішохідної екскурсії, погоджуються гіди. Вони і стали першими пасажирами трамвайчика. Уже прямо на борту продумують, що будуть розказувати туристам.
Місто аж до середини 80-х років, доки остаточно не вмерло транспортне сполучення Десною, от в постперебудовний час, місто з цього отримувало і прибуток, і відпочинок, і задоволення. Тут було все.
Принади деснянського туризму уже показували у багатоденних подорожах іноземним гостям.
Удивляются нашей природой. Супер природа. Природа неимоверно красивая и дополняется все это плотами.
Тепер же вирішили зробити бліц-тури на 2 години. Остаточну ціну і маршрути річкових прогулянок поки не склали. А наскільки регулярними стануть такі рейси, цілком залежатиме від бажання туристів.